Україна стоїть на порозі державної реформи системи місцевого самоврядування. Її реалізацію планують розпочати вже у 2015 році. І одним з критеріїв цих змін є всебічна доступність громад до низки адміністративних послуг, підходи до яких, за словами Володимира Арешонкова, слід проаналізувати вже тепер.
Але ми маємо провести широку роз'яснювальну роботу, довести до людей, до населення, в чому сутність того, що буде відбуватись. І якраз питання, про яке ми зараз будемо говорити, тобто надання або створення системи надання адміністративних послуг людям, це одна із складових цієї реформи і цих змін. І якщо ми цього не зробимо, то відповідно один серйозний такий ланцюг, да, буде випадати з цієї системи, а цього не можна допускати.
Свою допомогу ініціативним громадам готова надати держава. Протягом 10 років в Україні проводять конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Головним принципом є його паритетне фінансування, хоча б п'ята частина від загального кошторису має бути профінансована з місцевих бюджетів.
І спрямована на ті органи місцевого самоврядування, які самостійно зуміли акумулювати ресурси для вирішення конкретної проблеми, а саме залучили громаду, знайшли партнерів, зрештою не полінувалися написати проект. За умовами конкурсу обсяг самостійно залучених коштів повинен становити не менше всього 20% бюджету проекту.
До розгляду можуть бути надані проекти з усіх сфер життєдіяльності сіл, селищ та міст. Головне, що вимагається від керівників громад, проявити власну ініціативу при подачі та обґрунтуванні тієї чи іншої проблеми.
Головна мета – це активізувати громадськість, кожного, хто проживає в населеному пункті, в тому числі керівництво територіальної громади, сільських голів, на те, щоб вони займалися цією справою. Тому що, ще раз кажу, колись ми привчили, що громадянин чекав, що є держава велика, потужна, яка йому створить всі умови, дасть робоче місце, створить ось, щоб він отут отримав. Система міняється з часом, проходять відповідні зміни. Сьогодні ми шукаємо нові форми.
У 2013 році на фінансування проєктів переможців держава планує виділити 46 мільйонів гривень. За 10 років існування програми дольове співфінансування отримали більше тисячі поданих проєктів.